Все, давай, Петя, тримайся, помаленьку.
Удачі.
Мій позивний Чика, я водій бригади «Гарт». Ми зараз працюємо на південно-слобожанському напрямку. Працював водієм, дальнобойщиком. На фурі їздив. По Європі не хотів, по Україні. Частіше вдома бував. Якби був в Європі, то б рідше вдома бував би. Є дружина, син, десять років. Я думаю, саме ну, більше це заради них. Я тут. На початку війни я ходив типу, військкомат, тільки там були черги і сказали, ну я не служив, якби, шпука не треба. В квітні позапрошлого року їхав в рейс <laughs> і зупинився біля Т Ц К. Мені казав, що знайомий, який працює, що набирають прикордонників. І я так якось вирішив так, пішов, спитався. І все. Потім подзвонив начальнику транспортного відділу свого. І вже на другий день я був в загоні в Луцькому. Служив на кордоні з Польщею на заставі, перевівся сюди. Зараз не шкодую, що тут загін більш такий вмотивованіший і бойовий. Відразу був старшиною, але це не моє, я люблю вон десь їхати, не знаю. Машину поладити, якщо щось там станеться, поломиться. Професія важлива, тому що доставка, там, забезпечення, забрати, відвести кудись особовий склад, боєприпаси. І якось так треба доїхати, щоб нічого не влетіло в цю машину, там F P V чи ще щось. Якось було, кажу. О, недавно з Васю їхали, теж оптоволокно, бачимо, висить. Десь, видно, пролетів тільки чи на оптоволокні еф пі вішка. Може, навіть ми його розірвали, може, комусь життя спасли. Часом так буває, що в сутки тільки виходить три-чотири години поспати, бо десь постійно їхати треба, щось забрати, відвезти і так далі. Не жалкую. Якусь пользу роблю. Ця робота важлива. Хлопці, приєднуйтесь, щоб скоріше була перемога.